Народ, зараз ця група активістів, спортсменів буде спускатись на рафті по цій шаленій річці. Мені вже колить п'яточки від страху, а вони завзяті відважні норвежці. Зараз покажуть всім клас. Таким боягузам, як я. <laughs> Подивіться, куди уходить ця річка. Тут важливо знати, в яку сторону гребсти. Тому що, на жаль, стихія така, що може розбити об скелі. Lykke til, хлопці, удачі! Там один наш знайомий плаває. Норвежець.
Ой, і там треба розвернутися.
Дивись, велосипед.
А тут інша активність. Всім привіт! Одні спортсмени навколо. Гей-гей!
Якось схоже було вчора.
Одні спортсмени. Одні ми лінтяї поїли булочок з корицею. Ні, ну ми пройшлись по лісовим стежкам. Більш-менш поактивнічали фізично. Мамо рідна. Люди, хто полюбляє такий вид спорту, подивіться фільм «Бурна ріка» з Меріл Стріп. Вам мало не покажеться. Юху! Ні, я б на таке не погодилась. До речі, племінниця мого чоловіка проходила практику у цій компанії, у T-Guiden. І у неї робота полягала в тому, щоб отак сидіти в лодці з туристами і гребсти. Круто, а вже ж. Ой, хлопці, удачі, з Богом. Зустрінемося у Валдалі.
Прогулюємось сьогодні суботнього гарного вихідного дня стежками, священними стежками, де ходив вікінг святий Олаф. Дуже крута пригода. А як вам оці камені? У мене зріст 1,60 м. Камінь мінімум вдвічі вищий за мене. Друзі, це amazing. Подивіться на колір води. І це не острови, не Мальдіви, це гірська річка у Норвегії. Уявляєте?